Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні з коментарів. Тема така: чоловік з-за кордону, ставлення та дії до вас, до жінки, як, на що звернути увагу. Давайте дивитись. Так. От перше, що показано, щось його хвилювання. Якщо ви збираєтесь десь їхати, то ця дорога у нього викликає хвилювання. Щось він дуже такий зосереджений на цій дорозі. Є е, певна мета, є, є певні бажання до спілкування з, з жінкою. І дивіться, нагадую, по-перше, нагадую, дивитесь всі тільки е, загальне, загальне відео, це не особисте, це не, не для когось особисто, це для всіх, от, хто подивиться, може щось своє почуєте. Дивіться, мені тут різні чоловіки показані. І показані вони мені в різних настроях. Є тут чоловік, який собі вже, те, вже там, знаєте, от він як навигадував щось собі там, ну, зараз сформулюю це. Ну, тобто це непогано, це він вас захищати хоче, це в нього якесь таке, знаєте, до вас таке, ну, дуже таке гарне ставлення. А є ось тут мені показаний чоловік, який він для нього як екзотика якась. Він не знає, що з вами робити. Йому цікаво, але він не розуміє, що з вами робити. І з якимсь, ну, хтось поряд з ним, чи друг, чи брат, чи хто він йому, як радиться. Дуже зосереджений такий, дуже, ну, знаєте, коли от нібито і таке щось погане від нього не йде, але й конкретики ніякої мені не показує. Тут просто от, ну, екзотика. Подобаєтесь, дуже подобаєтесь, але ж що, що робити далі, не розумію. Для когось є перепони, і вони фінансові. Коли м, спілкування з жінкою є, Він розуміє, що на цю жінку багато грошей треба витрачати, а у нього вони якось так не дуже в такій кількості, щоб він себе почував дуже впевнено. Оце ситуація, яка його трошки, трошки так насторожує. Тепер, і тут, дивіться, тут здебільшого думки у цих чоловіків про перспективи. От дійсно, що далі? Ось тут мені показано, що у когось ці стосунки більш перейдуть в, перейдуть в дружні. Тут таке, знаєте, от як друзі ви, ви будете дуже класні. І як друга такого от мати, то дійсно тут навіть хтось і буде заздрити вам, що ну, ви так якось спілкуєтесь, навіть заздрити буде хтось, знаєте, от з одного боку виглядає нібито хтось з ваших там подружок, а з іншого боку для когось іншого з вас це як а, хтось з тих, хто десь поряд з цим чоловіком живе. І не має таких дружніх стосунків, як ви маєте, а хотілося би. Ну, от так, тут показано для когось із, дивіться, у когось оці друж... це інша історія, у когось от дружні стосунки будуть переходити, ну, в якийсь інший стан. Ну, тобто з дружби почнеться, а потім ви можете, ну, зненацька десь там опинитись в більш тісному якомусь спілкуванні. Але не залишитись там. От щось не сподобається вам, щось взагалі якось розійдетесь. І дивіться, виявиться у когось, що чоловік, знаєте, тут пляшка показана, і він до неї прикладається, і часто прикладається, і вас це от просто відлякати буде від людини. Для когось ситуація показана, от знаєте, ви як відчуваєте, ну, а може, дівчата, тут будьте уважні, от з одного боку хтось відчуває, а хтось собі навигадував, дійсно, що чоловік вже готовий там до ну, нового рівню відносин, до там, того, щоб вас десь там представляти як свою пару.
Не поспішайте з такими думками, він то, ну так, до вас дійсно, знаєте, прихильний, але ще не готовий так аж такі заяви робити. Тож не поспішайте трошки, але й не тисніть. Ну, хай там він цю с-, у нього поки що такі, знаєте, вогники в очах, він так на вас дивиться, і ви йому дуже подобаєтесь, і хай оці думки в нього закріпляться в голові. А потім вже так він буде десь вас представляти. Для когось, дівчат, мені взагалі не подобається отут от ситуація, бо чоловік під маскою. Чоловік, який все ж таки, от знов ж відправляють до ситуації, коли, знаєте, може людина зараз не, не має ніяких залежностей, може, ну, я не знаю, як, яким чином, ну, але знов ж таки, от пляшку показують, і у нього очі горять на пляшку. От просто і келих вже поряд, і, ну, тобто людина під маскою, що нібито все нормально, я це контролюю, але насправді, коли в нього ця маска спаде, і ви не можете знати, і ніхто не може знати. Просто придивляйтесь, щоб вам потім не було важко з такою людиною. Так, ось тут літера І, З, Х. Дуже такий, знаєте, усміхнений, такий, ну, такий аж світиться весь, такий дуже харизматичний, симпатичний чоловік. Але він не знає, кого йому обрати, бо в нього є на вибір дві жінки, і він посередині. Тож тут ситуація, оце для нього клопіт. І цей клопіт поки що таким і залишається, бо мені не показують, кого він обере. Він поки що не знає. І знову ж таки показують ситуацію, коли він з кимсь з друзів буде радитись в цій ситуації, коли він буде щось там, спілкуючись, сказати: слухай, ну і та подобається, і та подобається, і гарні обидві, але ж, але ж. Так, ось тут.
Тут показана ситуація, коли чоловік як розглядає майбутні перспективи. Він ще нічого не, не говорить, не, не проголошує, але думки якісь у нього є. Для вас цей чоловік, це, як знаєте, от джин з лампи Аладдина. Ну, такий. Він і ідейний, він і цікавий, він якийсь дуже такий жвавий. Він, е, ну, якось, знаєте, і виводить вас потроху, от знаєте, з ваших якихось таких тупікових станів, коли ви розгублені, не знаєте, що вам далі, куди вам далі. Він якось спрямовує, він, ну, просто от він, з ним краще, з ним веселіше, ось так, з ним. А, але в нього поки що є питання, він розглядає якісь можливості подальшого з вами спілкування, не, не говорить поки що, не проголошує нічого. Це як, як чогось чекає, не можу зрозуміти, чого саме він там чекає. Далі. Ось тут мені показан тільки як робочий процес. Якщо ви з кимсь спілкуєтесь, з чоловіків з-за кордону, але це просто робочі моменти. Залишаються такими. І гроші заробляти з цією людиною теж можна. І все якось воно, це як, якщо у вас спілкування з цією людиною, як ви сидите перед мікрофоном і в той мікрофон до нього промову кажете, і він так само вам відповідає. Оце залишається, ну, таким, як є на сьогодення. І, ну, справ навіть побільше. Далі дивлюсь, ось тут чоловік з-за кордону, тут якісь взагалі фінансові справи. Тут більш як працюєте разом, тут такі вже більш ситуації показані. Так, ось тут суто, тут більш, знаєте, хм, мені показана одна жінка і три різних чоловіки, але е, це, знаєте, нібито, е, ну, як вона ділить з ними постіль.
І вона вже в тупік зайшла, вона вже не знає, що тут робити. Когось одного загубить, е, ну, в тому сенсі, що припинить з ним спілкування, два залишаться. Але все одно їй якось не легше, кого обрати. Ось тут вже жінка з кимось спілкується по телефону, як що мені робити, кого мені обрати. Ну, хтось з вас, або це ви в такому <laughs> стані будете, ну, будете там з кимсь спілкуватись. Не показано мені, що там ви далі будете робити, поки ви в тупіку мені показані. Так. Чи ви, чи подруга. Так, ось тут страхи якісь показані, страхи такі, що м- спілкуються між собою люди. Жінка щось розповідає, а от чоловік, він, ну, жахливі якісь картинки собі в голові малює. Йому просто все лячно, що вона говорить. Дуже за неї хвилюється. І знаєте, мені показан знак того, що він хоче, щоб приїхала, що їдь сюди, їдь. Або я приїду, заберу тебе, отаке щось. Ну, це, це мало для кого. Це або в когось вже йдуть такі розмови, або це будуть такі розмови. Так, ось тут. Хто там вас лякає, що це, цей чоловік не для вас, що це взагалі якісь розводи? Е, є така жінка у вас в оточенні. тридцять п'ять тут цифра показана, може це її вік від народження, може щось інше це означає в її житті, щоб ви розуміли, про кого мова. Тут насправді, дивіться, як ви думаєте про чоловіка з-за кордону, а десь є чоловік, який дуже вас чекає. Тут про це більш розмова. І якщо, якщо ця от особа знає того вашого там чоловіка, який вас чекає, то вона спішить йому розповісти, що у вас там десь хтось завівся.
Ось тут опіка від чоловіка йде до жінки. Знаєте, так аж навшпильки стає, щоб щось там їй таке зробити, щоб щось поправити, щось там налагодити, щось, ну, такий дуже-дуже турботливий. І так воно і буде. А потім людина якось буде розпаковуватись. І виявиться, що він складніший, ніж себе демонструє спочатку. Тож не спо-, не поспішайте взагалі, от висновків поки що по цьому чоловікові не робіть. Дайте йому можливість перед вами розкритись. Бо у вас вже виникають якісь думки, що нібито аж занадто він старається. От повірте, він дійсно старається, але ж залишаться ці старання на потім чи ні? Тільки згодом буде зрозуміло. Так, що тут? Так, ну там, де ви працюєте і з кимсь ви спілкуєтесь по роботі, поки що не бачу ніяких змін, під питанням залишається взагалі розраховувати на цього чоловіка, чи, чи взагалі це просто пусте. Він, знаєте, він якийсь дуже, ну, як, як замріяний такий. Він в якихось своїх там висотах живе. І до вас нібито і непогане ставлення, але так, щоб от прям вже для стосунків цього замало. Це просто як симпатія, але ж вона не про стосунки. Ви можете ввімкнути телевізор, побачити якийсь фільм, і вам буде симпатичним актор, який там грає, але ж у вас же не буде з ним стосунків, це просто актор, отак і тут. І не бачу змін в цьому, ну, от хоч в якомусь напрямку, поки що зберігається отаке становище. Просто працюєте, просто заробляєте разом гроші. Кожен собі в кишеню. Далі. Тут чиясь картинка вісімнадцять плюс. Ну, звісно ж, він в захваті. І він фантазує, що так буде повторюватись, що це не буде одноразова ситуація. Він тут багато фантазує про жінку.
Але, знаєте, є тут десь ще одна поряд з ним, і він закінчить цю тему, бо ця ще одна, вона стане між вами, вона вже десь там стоїть між вами. Тож, розумійте собі. Далі. Ось тут тягнеться, дуже тягне до вас якогось чоловіка. Є тут літери S, G, F. Буде намагатись якось змінити між вами стосунки. Бо тягне, ну, не просто ж, він же не, це складно боротись з собою. Ще сюди літера В підходить. Угу. Далі. Ось тут в окулярах чоловік такий, знаєте, без зайвої ваги. Цей буде ходити за жінкою, поки він, ну, просто от не, не отримає її собі. Бо поки що вона спілкується з якимсь іншим чоловіком, а дуже вона йому подобається. У нього зараз, ну, просто, знаєте, як... Е, це ж треба така халепа, от, от як це так, як її відволікти від нього? Це просто якийсь трикутничок, але ви не в курсі, що ви в трикутничку. І той, з ким ви спілкуєтесь, теж не в курсі, що ви всі в трикутничку, але ж він десь поряд, він десь за вами дуже, так, знаєте, спостерігає, ви дуже йому потрібні. Хоча ви потрібні не тільки йому, тут ще один на вас дивиться. Ну, така ситуація. Поки що вона така, знаєте, вона така, як є. Поки що рішень тут не намальовано. Проявлятись один з них через допомогу буде. Ви будете якось так, ну, звертати увагу на людину, бо він вам буде дуже допомагати. Так, далі. Так, ось тут якісь все ж таки дівчатка когось з вас забере, ну, от як, ну, наприклад, да, з нашої країни до себе, десь ви там оселитесь.
Він як лисуватий, очі такі темні, такі доволі глибокі очі. І або він, ну, скажімо, не голиться кожного разу, кожного дня, або в нього, ну, дуже така щетина, дуже така, знаєте, от поголився, через годину вже знов проступа. Бо так мені нібито чорне, от, чи чи бородка є невеличка, чи от не дуже то поголився. Хтось дуже-дуже-дуже за вами спостерігає. Десь ви чоловікові подобаєтесь, але він щось себе не проявляє. Поки що дивиться, поки що десь там ходить дума про вас. Питання. От просто, знаєте, як ставить собі питання про вас і, споглядаючи за вами, відповіді шукає. Тож поки що якийсь новий десь поряд ходить. Ведіть себе так, як ведете. От просто будьте собою. Бо саме оце йому щось і подобається в вас. Знаєте, от ваша така, ну, от коли людина не знає, що за нею спостерігають, то вона ж і акторку в собі не, не вмикає, вона просто живе це життя, як вміє. А от поки що він придивляється. Ну, хай, хай поки що нічого такого не показано. Хай дума. Тож, ось така. А, тут ще чиєсь повернення показане. Людина буде повертатись саме тому, що хоче змін. Ви якось навіть вже й думати перестаєте, ви собі там сказали, ну, ну ні, то ні. Повернеться і щось вас вмовляти буде. Тож теж будьте хтось з вас, будьте готові. Нагадую, філіжаночка загальна. Е, ну, може, щось там почули для себе, зрозуміле, там, знайоме, це добре. Якщо ні, то просто, просто маю надію, що вам було просто смачно попити разом каву. І всім вам бажаю, ну, от просто хай поряд з вами буде саме той чоловік, який вам до вподоби, який викликає у вас, ну, знаєте, почуття кохання, почуття щастя. І просто будьте щасливі там, де ви є, і поряд з тими людьми, які є поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.